Ощадбанк вирішив кредитувати підприємців, які купуватимуть обладнання для безперебійної роботи в умовах відключень електроенергії в Україні.
В умовах енергетичної кризи кредитний продукт стане в нагоді широкому колу підприємств, адже він призначений для магазинів біля дому, аптек, кафе, торговельних приміщень, зокрема квіткарень, книгарень, магазинів напівфабрикатів, цехів із виробничими лініями, офісних приміщень тощо.
Кошти бізнесу надаватимуться в межах програми «Доступні кредити 5-7-9». Це державна програма. Реалізується вона Фондом розвитку підприємництва. Єдиним учасником є уряд України в особі Міністерства фінансів України, що координує всі аспекти діяльності фонду. Наразі, скориставшись цільовими коштами, підприємці мають змогу придбати генератор для свого бізнесу і таким чином зберегти його.
Купити за ставкою від 0% можна буде електрогенератори, сонячні панелі, електронакопичувачі, акумулятори, вітрові генератори, біопаливо.
Залежно від вартості обраного обладнання, кредит надаватиметься на суму в розмірі від 100 тисяч гривень до 60 мільйонів. Строк кредиту складає від півроку до 5 років. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.